Худі та світшоти Nasty Gal. Подовжений світшот, на рукавчику манжетик, всередині фліс, знизу також манжетик, невеличкі розрізи збоку. Застібається під горло гарненько. Розмір 34. Світшот, рукавчик манжетик, знизу також широкий манжет, всередині на флісі. Розмір 34, більш такого вільного фасончику. Світшот в розмірі 34, такий же ж, як і молочний. Світшот розмір 38, декорований рукавчик нашивками, манжетик, знизу широкий манжет, резинка, всередині фліс. Худі, на рукавчику манжетик, всередині на флісі, розмір 36. Світшот, розмір 36. На рукавчику манжетик, дуже цікава збірочка. Знизу без манжетика, на флісі, вишивка. Худі, розмір 40, вільного такого більш оверсайз фасону, карманчик присутній на флісі. Світшот, розмір 30, 36, також на флісі. Та худі в розмірі 38 на флісі.